Ялинка – справжній символ новорічних та різдвяних свят. Щороку ми обираємо красуню, аби хоч на мить відчути диво у наших домівках. Традиційно закарпатці готуються до цього періоду та вже обирають ялинку. Більшість не зраджує традиціям та з року в рік купує натуральне дерево. Але, кажуть, ціни не з дешевих.
Цього року я буду вдома ставити живу ялинку. Мені здається, це створює більш новорічний такий настрій, атмосфера така, але скажу відверто, що ціни дуже дорогі, дуже дорого. В теперішній час в середньому ялинка обійдеться біля двох тисяч, то це трохи захмарна ціна.
Звичайно, буду ставити живу ялинку. Це мені дуже зручно, бо ялинки зараз дорогі, штучні, і тому беру живу. Ну, десь п'ятсот гривень.
Та є й ті, що надають перевагу штучним ялинкам, адже кажуть, краще зберегти природу.
Штучну. Тому будемо берегти природу. Вона зберігається на довший час, її можна використати на слідуючий рік. І, але свято буде.
Штучно. Чому? Не знаю. Шкода дерева. Шкода дерева. Штучно. Маленькі маємо внуків, та пускай хоч тішуться вони.
А такі якісь деревцята, гілочки не купляєте?
Ні, не купляємо.
Цього року у Мукачеві вже відкрили локації для продажу живих ялинок. Вартість ошатних живих ялинок стартує від двох тисяч гривень за дерево. Є можливість придбати і зібрану з гілочок, або ж класичну.
Кожна ялиночка така коштує триста гривень. Ну, я рахую, принаймні, якщо взяти роботу, то з тим треба попрацювати, воно якби і недорого. Ну, не дешево, ну і відносно недорого. Хто в який інтер'єр, якщо на кухню, не, або діткам в дитячу маленьку кімнатку, то краще таку купляють, ялиночку маленьку.
Доступні на ринках міста над Латорицею і штучні ялинки. Їх вартість стартують від тисячі триста гривень за дерево висотою один метр тридцять сантиметрів до двох тисяч шістсот п'ятдесяти за новорічну красуню. А от лита ялинка обійдеться ще дорожче у чотири тисячі сімсот.
У нас є ялиночки литі, голубого кольору, зеленого кольору, є звичайні, є на крабиках. Що вже новинка, просто відкриваєте ялиночку. Метр вісімдесят ялиночка лита коштує три двісті, два десять, чотири п'ятсот, звичайна два тридцять, п'ять п'ятсот. Ті ялиночки засніжені, мелка ветка, крупна ветка. З метр вісімдесят починаються, стартують від чотирьох тисяч, заканчується два п'ятдесят, десять п'ятсот. Є в нас звичайна П В Х З калинкою так само стартує від вісімсот гривень, закінчується дві тисячі двісті.
У Мукачеві офіційні локації для продажу живих новорічних дерев діятимуть до шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. Торгівля ялинками дозволена за такими адресами: на вулиці Зеленій, тридцять п'ять, біля ринку Росвигово, на вулиці Томаша Масарика, п'ятнадцять, біля ринку ТОВ «Гіт», на вулиці Германа Самуїла, біля ринку ТОВ «Ромашка М П», на вулиці Ринкова, двадцять один, біля Мукачівського центрального ринку, на вулиці Чулея Олександра, два, біля ринку, на вулиці Університетська, п'ятдесят вісім А, біля готельно-ресторанного комплексу «Фердинанд». Варто зазначити, що адміністрації місцевих ринків та супермаркетів мають право додатково організовувати продаж ялинок та прикрас на власних територіях.